Вітаю! Продовжую ділитися відгуком покупок моїх рослин у дві тисячі двадцять четвертому році. Трошки хоч і підросли рослини, але видно, в якому стані я їх купила. І так, Sam Garden. Такі, немає відгуків, але я вирішила, бо були дуже гарні кипарисовики, рідкісні сорти і, ну, такі, ну, дуже низькі ціни. Ось тут я замовила, я замовляла по дві штучки кожного. Це Teddy Bear тополисний. Кипарисовики приїхали такі, що е, коренева на весь горщик. Я їх пересаджувала сразу ж, але поки що вони в горщиках більших. Це Черімен, Черімен, Snow White і Fern, Fern Spray Gold. Дуже гарні рослини. Людина ще продає на Олх, відповідали, додаткові фото давали. Я оплатила, швидко відправили. Гортензії ще купляла у СадПолтава, Металіку. Це імпорт був, дорого, великий саджанець. Сподіваюсь, що правильний сорт, бо ще чекати квітів. Також багато гортензій, може більше десяти видів, купляла у Аннабель і її растіння. Вона зареєстрована теж на YouTube і також продає їх в дуже гарному стані. Деякі гортензії вже квітлі, квітли в тому році. Ціни низькі, вид у них гарний, всім задоволена. Негативний відгук хочу залишити про Сади України, інтернет-магазин. Зареєстровані вони на промі є. Замовила в них дві гортензії у дві тисячі двадцять четвертому році. Вони по ціні були двісті тридцять гривень, горщик один літр було вказано. По телефону я дізнавалася, сказали, є в наявності, все вірно, оплатила. Коли приїхали, на пошті побачила, що в горщиках пе дев'ять.
Сорти були рідкісні. Ну, зараз же я розумію, що я не впевнена і в сортах, коли вони ще виростуть і заквітнуть. І коли їх стала пересаджувати з цих горщиків П дев'ять, з'явилося, що коріння касетне, малесеньке. Ну, але ж так пережили зиму. Я їх пересадила, трошечки більші горщики. Так ростуть в мене. Звісно, що там більше купляти не буду і не рекомендую. DuboSad. Інтернет-магазин. Відгуків я не знайшла, але в них був нутканський кипарисовик пендула. Я замовила і дуже задоволена. Такий прекрасний екземпляр. Він більше заявленого розміру, в гарному стані. Спілкувалася в вайбері, оплатила, оплачую наперед. І ще хочу показати ще один кипарисовик, там замовила, він ну, ну, зовсім <laughs> був по низькій ціні і, і екземпляр ну просто величезний. Це кипарисовик тупий Лукас. Дуже гарний, пригарний. Я жалкую, що не замовила другий. Райський куточок. Тут це інтернет-магазин на промі. Відгуків багато, рослини гарні, відповідають на дзвінки. Тут я замовляла кипарисовик тупий конторта, дві штучки. Гарний стан, туйовик. Ще жалкую, потрібно було варієгатне замовити. І кипарисовик горохоплодний. Хотіла дозамовити в цьому році туйовик варієгатний, ще камелії, але поки надумала, камелії вже закінчились. Так що буду ще вибирати і щось, мабуть, дозакажу. Інтернет-магазин Green Decor. Тут я замовляла кипарисовики, це імпорт. Імпорт гарні рослини, дорого. Але ж, але ж все в порядку, швидко висилають. Це кипарисовик Golden Tears. Ще один Dick Whipping і Вісел Сагуаро. Замовляла двічі, один раз один кипарисовик і другий раз два. Відповідаюсь на дзвінки, швидко відправляють. А такі рідкісні рослини я знайшла на Олх. Звати людину Міхаїл. Рослини самі вирощують. Ціни для таких рослин низькі, бо імпорт значно дорожче. Це два пієріса. Великі гарні саджанці, добре перезимували. Це леукотоя. Я спочатку леукотої шукала. Леукотоя сорт Curly Red. Вони зимують трохи е, не так, як пієріси. Молоденькі листочки померзли, але живі. Сподіваюся, будуть рости. І ще скімія, така маленька. Скімія, звісно, маловата була, але вже вирішила її взяти теж до компанії.